А ви теж так робите по всій квартирі, аби зекономити електроенергію? У Чехії така економія дуже і дуже необхідна, адже саме її громадяни платять найбільше за електроенергію у Євросоюзі. Євростат підрахував, якщо враховувати рівень доходів, то саме чеські родини платять найбільше. Чому ж так? Чеський ринок електроенергії тісно пов'язаний із німецьким. Системи з'єднані, електроенергія між країнами перетікає, і саме тому німецькі ціни безпосередньо впливають на чеські. Тож можна сказати, що чехи фактично платять за німецькими цінами, але без німецьких зарплат. Плюс уряд Чехії майже не регулює ціни і не дотує їх так, як, наприклад, Словаччина чи Угорщина. Саме тому рахунки високі, але зате держава не накопичує борги, кажуть експерти. Парадокс ще й у тому, що сама Чехія виробляє дешеву енергетику і навіть експортує її. Але правила ринку такі, що тарифи для населення все одно формуються за ринковими цінами. Підписуйтесь і пишіть в коментарях, скільки ви платите за електроенергію. А я вимикаю зайве світло.